Обираємо найкращу помаду.
Готова?
Ні, я всі їх люблю.
Maybelline Vinyl Ink чи Elen Pro Link In?
Це зовсім різні речі. Це матове, а це сяюче. Сказала матове і матове, то я, може би, взяла Maybelline, а так, оце Елен.
Elen Pro чи MAC?
Елен Про. Ну, це дуже комфортно.
Я просто в шокі, мене дармове відібрались. Elen Pro чи Armani?
Армані.
О. Армані чи Ріаночка?
Ну, Оля, ну Оля, ну коли входить Ріана в кадр, вона завжди перемагає.
Ріана чи Діор? Я знала, що люди капець важко.
Я хочу плакати! Ріана.
Ріана чи Ліза Елдрідж?
Ну тут просто, как би, ну як таке можна зі мною робити? Ліза Елдрідж ідеальна на щодень, а це ідеальна на вихід. Але щодень в мене частіше стається, тому Ліза Елдрідж.
Ліза Елдрідж чи Живанши?
Оля просто взяла такого серпа і мені тако в серце. Хірак, хірак. Ліза Елдрідж. <laughs> Чисто на запах.
Ліза Елдрідж чи Косас?
О, тут ми вже поговоримо. Косас — це новинка і взагалі відкриття для мене. Тому вона, ну, просто любовка останнього часу, тому Косас.
Косас чи Ів Сен Лоран?
А в нас є відео на цю тему, підіть подивіться. І я обираю Косас.
Косас чи Неверті?
Ну, Неверті — це просто база, ґрунт і основа. В кого нема багато грошей, хоче класну помаду, купіть собі Неверті. А я хочу Косас.
Косас чи Шарлотта Тілбері?
Ну, в суху Шарлота. Бо в неї є всі варіанти. І матова, і блискуча, і всі офігенні. Все?
Все, Шарлотта перемогла.
Але я всі помадки люблю, не вибачайтесь. А яка ваша улюблена помада, напишіть в коментарі. З вас лайки, па-па!